Українці, привіт! Раді вітати вас на нашому YouTube-каналі Амбасадор Брокер. У нас сьогодні 10 серпня 2022 року, і ми продовжуємо слідкувати за новинами в плані розмитнення легкових автомобілів. І ось яка сьогодні проблема є в українців, які загнали свої автомобілі в Україну в режимі консульський облік. Сьогодні ми будемо говорити про ті автомобілі, які вже знаходяться на митній території України і власники яких загнали ці автомобілі до початку широкомасштабної війни або в період військових дій. Отже, ми можемо загнати автомобіль в Україну в декількох митних режимах. Перший режим – це тимчасове ввезення. Автомобіль заганяється на один рік. І цим режимом можуть скористатися іноземні громадяни. Інший режим – це режим транзиту. Коли ми автомобіль завозимо на митну територію України, ми сплачуємо митні платежі, це класична формула. І ми привозимо автомобіль на митні термінали і розмитнюємо. Нам дає право законодавець завести автомобілі на 10 днів, пригнати їх на митну територію і розмитнити. Але ще є режим такий, як консульський облік. Що він означає? Люди, які зареєстровані за кордоном в консульських установах, тобто в тих установах, які відносяться до Міністерства закордонних справ України, вони поїхали на заробітки, чи то Польща, чи то Германія, будь-які інші країни. Вони приходять в посольство, в посольстві вони подають заяву на отримання консульського обліку, і там вони реєструються, тобто вони фіксують своє місце проживання за кордоном. І після цього держава, законодавець, відповідно до Митного кодексу, таким людям, які в своєму паспорті мають таку печатку в закордонному паспорті, що вони отримали можливість бути в консульському обліку, держава каже, такі люди можуть свої автомобілі заганяти на 60 днів в Україну без розмитнення, без сплати будь-яких митних платежів. Але обов'язковою умовою, коли ви заганяєте автомобіль на митну територію України, є письмова заява, що ви цей автомобіль вивезете після 60 днів. І ось яка проблема є на сьогоднішній день. Багато людей завезли автомобілі на митну територію України, і вони почали переживати, вони не можуть ці автомобілі вивезти. А якщо по консульському обліку ми не вивозимо автомобілі на протязі 60 днів, якщо ми перевищимо термін знаходження цього автомобіля в Україну на 30 діб, буде штраф 170 тисяч. І українці ще на початку березня почали масово звертатися в митні органи, щоб їм цього штрафу не давали. І 1 березня Державна митна служба на своїй офіційній сторінці заявила, що звернення громадян будуть розглядатися і, враховуючи, що в Україні війна, форс-мажорні обставини, цих людей штрафувати не будуть. Але обов'язково потрібно повідомити митницю Що ви знаходитесь з цим автомобілем на митній території України і що ви не можете виїхати. Чому ця тема є актуальною? Тому що одна громадянка України, вона звернулася до нас з такою проблемою, що вона завезла автомобіль перед війною в режимі консульський облік, і тільки нещодавно, декілька днів тому, вона вивозила цей автомобіль через Закарпатську митницю. На неї був складений протокол про порушення термінів перебування цього автомобіля на митній території України. Митники це мотивували тим, що вона, як жінка, не мала обмежень в плані виїзду, і вона могла вивезти автомобіль за митні межі України. А також, якщо в неї це не вийшло, якщо вона там би знаходилася там в Херсонській області чи там в іншій, де тривають бойові дії, це могло б розцінюватися як форс-мажор. А вона знаходилась в Тернопільській області і не вивезла. І на неї склали протокол на 170 тисяч гривень. В чому була проблема цієї людини? По-перше, вона не повідомила митницю про те, що вона знаходиться в Україні і вона не могла виїхати. По-друге, вона своє право вона неправильно використала, тому що вона як жінка, вона мала цей автомобіль вивезти. Але якщо в неї були якісь форс-мажорні обставини, вона мала повідомити там через брокера або особисто митницю, що вона не може це зробити. Отже, це дуже важливо, якщо ви знаходитесь в Україні на консульському обліку, звертайтесь до своїх брокерів або там самостійно, подавайте документи на митницю, щоб у вас був відповідний лист від митниці і щоб митниця вас потім не оштрафувала. Тому що ми знаємо, що перемога України близько і військовий стан з часом закінчиться. Але навіщо нам ще інші проблеми в плані митного оформлення наших транспортних засобів? Також, якщо ваш автомобіль є на території України і він знаходиться в режимі консульського обліку, його можна сьогодні розмитнити на загальних підставах, для того, щоб також в майбутньому для вас не було штрафу. Отже, українці, якщо у вас будуть питання, пишіть в коментарях. Бажаємо, як завжди, кожному з вас перемоги, перемоги для України. Все буде перемога, все буде Україна!